Небезпечна злива. тридцятого вересня в Одесі сталося стихійне лихо. За попередніми даними, внаслідок потопу загинуло дев'ять людей. Кадри з наслідками зливи облетіли всі соціальні мережі та національні медіа. Через стихію заклади Одеси були переведені на дистанційний режим навчання. В Південному сильний дощ великої шкоди не наніс. Під час зливи на деяких ділянках доріг та у деяких дворах утворилися великі калюжі. В одному з дворів впало дерево на проїжджу частину.
Було падіння дерева старого біля житлового будинку по Будівельників двадцять один. Силами О С Б Б майже проблема вирішена. Дякуючи, хочу подякувати голові правління Ганні Козиревій, тому що вона з цим питанням справилася. Було пошкодження мереж зовнішнього освітлення по вулиці Приморській від Грузинського скверу до санаторію. Теж силами електриків О С Б Б питання вирішене. На території військового поховання ми теж побачили незначні змивання щебеню. Тому вже на даний час роботниками сил комунального підприємства ритуальної послуги вже поправлена територія, все виправлено. Зливова каналізація працювала належним чином, пару місць було засмічення і силами працівників комунального підприємства «Южводоканал» дані місця були прочищені.
На сайті Синоптик крапка ю а погіршення погодних умов для Одеси та області прогнозують на четверте жовтня. В суботу увесь день йтиме сильний дощ, який до вечора повинен послабшати.